У цьому сезоні осінь-зима прям кожна знайде свою естетику. Тож які будуть тренди осінньо-зимового сезону 2025-2026? Давайте обговоримо разом. Беріть чайочок, кофейочок і не тільки слухайте, а ще й дивіться, тому що будуть фотоприклади. Я провела аналіз показів Miu Miu, Chanel, Marc Jacobs і так далі. І зараз вам розповім, що було на головних доріжках цього року. І одразу вам скажу, що цього сезону буде прям різноманіття цих макіяжів. Давайте почнемо нашу підбірку трендів із такого стилю, як The Indie Sleaze Glam. Цей стиль широко представлений Charli XCX, це далі тримається ще з минулого року, і дуже багато зірок наслідують її стиль. Це такий інді-тренд, який носили всі наші кумири 2010-х років. Дуже рок-н-рол і невибачливо розкутий для кожної найдикішої із нас, і також для хороших дівчаток, які хочуть зламати свій імідж. Наступним трендом буде підводка для очей, такий як у Рабен. Це продовження естетики Charli XCX, розмитий олівець, розмита підводка, гранжевий настрій. Це дійсно образ, що говорить з нашими бунтівними підлітковими роками. Тільки цього разу, дівчатка, схвалення від батьків нам не потрібне. А от на показі у Dior мені дуже приглянувся внутрішньокутовий акцент. Dior говорить, що такі деталі можуть змінити все, висвітлюючи внутрішній куточок з гострим фокусом. Таке невеличке ніби налаштування, але виглядає неперевершено. Також, дівчат, в цьому сезоні нас чекає повернення Smoky Eyes. На доріжках це роздимлене око було абсолютно у всіх. У Blumarine очі були з сяючим чорним, а от Ізабель Маран вибрала легшу версію. А от у Коперні зіркова візажистка Пет Макграт, про яку ви вже не раз чули ще із доріжок Мейсон Марджела, створила темний гранжевий макіяж для моделей. Результат – драматичний тіньовий погляд. Наступний тренд вже має назву The Bold Rock Eyeliner. Пернатий у Chanel, надтонкий у Saint Laurent, товстий і яскравий у Lil Sander або делікатний у Miu Miu. Тож підводка для очей повертається до нас з галасом і буде абсолютно скрізь. І якщо ви думали, що ми потроху відходимо від 90-х, то абсолютно ні, тому що в цьому році буде дуже популярний нюд 90-х. Під час цього тижня моди лейбли та проєктанти вибрали мінімалізм. Що стосується макіяжу, то нюд, звичайно ж, досі має вплив. Простота завжди була королевою, і вона черпає натхнення з паризького показу мод 90-х. І ось вам тренд абсолютно протилежний до тих, які я розповідала вам перед цим. І я його назвала «Мрійливі кольори». На відміну від нюдових та інді-рокових, попстаровських, ці макіяжі прям дуже ніжні, дуже лялькові і такі прям мі-мі-мі-мі-мі-мі. І це прям дійсно нагадує мої підліткові роки, коли були одночасно лялькові естетики і гранжеві. От сьогодні я постаралась притриматись цього тренду. Також, я думаю, ви помічали, що досі тримаються рожеві лялькові щічки. Цей тренд з нами, я думаю, що ще недовго. У Валентино на доріжці були як суперчервоні яскраві губи, так і суперрожеві щічки. Щічки були інтенсивного персиково-рожевого відтінку, через що прям здалося, що ці моделі вийшли із лялькового магазину. У Марка Джейкобса також був подібний ефект, але більш лайтовіший. У нього моделі просто мали ніжно-пастельно-рожеві щічки. І тіні повертаються. Icy Blue Eyeshadow – це новий тренд. Ви його будете скрізь бачити і в Instagram, і в Pinterest, і на YouTube, я впевнена в цьому. Знакові блакитні тіні для повік продовжують привертати увагу глядачів. Ними можна змінити прям повністю атмосферу всього, що відбувається навколо вас. Ну і, звичайно ж, повертається Total Glam Look. Всі за ним вже засумували. Естетика Clean Girl ще лишається, але вже не така яскрава, як була колись. Ви можете зі мною посперечатися і кричати, що Clean Girl прямо зараз скрізь. Але Glam Look повертається, я це точно бачу в моєму Instagram, в моєму Pinterest, в моєму YouTube скрізь всі пишуть «Я хочу макіяж 2016-го» і просто повторюють їх. Це реально тренд, який повертається і буде кричати цю осінь і цю зиму. Що ви заскучали за макіяжем Кімусі? Можна робити знову. Я прям вже в очікуванні цього. І знаєте, в кого було найбільше саме цього тренду? Він був у Харріса Ріда, і макіяж моделям робила сама Шарлотточка Тілбері. Тож тепер, коли ви знаєте цю інформацію, я впевнена, що ви побіжите дивитися, що там придумала Шарлоточка і які макіяжі вона буде робити в цьому році. Вона створила образи з повним покриттям, з повними віями, повністю full glam, який тільки можна собі уявити. Ну і, звичайно ж, тренд на червоні губи кожну осінь та зиму повертається, тут нічого нового, але червоні губи – це постійний тренд осені та зими, тому я залишила його на останок. І на цьому у нас все. Поділіться зі мною, який тренд впав вам до душі. Я от особливо в цьому році думаю, що буду використовувати всі, тому що я обожнюю всі ці макіяжі, і full glam, і ляльковий, і гранж. Взагалі в мені всі ці особистості сидять, тому я місяць такою побуду, місяць такою, місяць такою. А ви поділіться, яка естетика відповідає в цьому році найбільше вам. І тепер запрошую вас обов'язково підписатись на мій канал, поставити лайк, написати коментар. Звичайно ж, я люблю вас дуже сильно. Па-па і тихої ночі!